Який вид спорту грають з 11 гравців? Футбол. Як називається міжнародна мова знаків? Есперанто. Який рік вважається початком нового тисячоліття? 2001. Як називається наукова дисципліна, що вивчає походження та розвиток Всесвіту? Космологія. Яке з цих міст є столицею Південної Кореї? Сеул. Яка з цих річок є найдовшою в світі? Ніл. В якій з цих країн знаходиться найвища вершина світу Еверест? Непал. Перевір рівень свого IQ під час проходження тесту. Напиши в коментарях, скільки правильних відповідей.